Вітаю вас знову на каналі Юрист з України. Всім доброго дня! Хотів би в цьому відео розповісти вам, а декому навіть дати пораду щодо того, як взагалі працювати юристу, адвокату в період війни або ж воєнного стану, якщо казати більш точніше. Загалом, як я вже зазначав у своїх відео перед війною, перед повномасштабною війною, маю на увазі, жити і діяти в умовах воєнного стану – це далеко не подарунок. З іншого боку, якби життя триває, воно не зупиняється, продовжується. Люди продовжують посміхатися, працювати, в тому числі і юристи, і адвокати. Перш за все зазначу, що у зв'язку з воєнним станом багато державних публічних реєстрів прикрили і приховали інформацію щодо тих чи інших юридичних аспектів. А раніше взагалі була навіть прикрита інформація щодо реєстру судових рішень. Сюди ж можна віднести і e-Construction, і багато інших реєстрів. Це створює так значні труднощі для юристів, особливо тих, які займаються комерційним та корпоративним правом. Тому що інформація, вона дуже цінна, і інформація, вона якби убезпечує твого клієнта від можливих негативних явищ для нього. І коли немає інформації, то це досить важко. Втім, є альтернативні засоби отримання інформації, такі як юконтрол, які діють і на сьогоднішній день, і продовжують актуалізувати інформацію щодо тих чи інших юридичних осіб, судових рішень і так далі. Тому я раджу вам використовувати його, якщо ви ще не використовуєте, навіть купити підписку на юконтрол, воно того вартує. Ви будете отримувати повну інформацію в будь-який час, в будь-якому місці. Особливо в тому числі щодо санкцій, які вводяться чи не вводяться щодо тих чи інших юридичних осіб. Я навіть використав один раз інформацію з юконтролу для того, щоб подати інформацію щодо юридичної особи до суду в якості доказу. І, в принципі, це якби спрацювало. Суди приймають і таку зараз інформацію. Ну, тому що суди, власне, як і всі в нашій країні зараз, вони розуміють ситуацію і, власне, хоч і не заохочують до цього, і не підтримують це, але приймають. Ну, в зв'язку із діючим станом в країні.
Війна в країні, а вони починають піаритися.
По-друге, якщо ви адвокат і маєте багато судових засідань, і ви не займаєтесь кримінальним правом, то я раджу вам використовувати онлайн-судове засідання і подавати відповідні клопотання і заяви про вашу участь у судовому засіданні відеоконференції. Насправді це вихід, особливо це вихід щодо тих судів, які знаходяться у районах проведення бойових дій, наприклад, той же самій Запорозькій області. І, як правило, багато судів приймають це із задоволенням і залучають вас до відеоконференції для того, щоб зареєструвати через веб-портал «Судова влада», перейти там, відповідно, виконати всі необхідні дії і зареєструватись. Там немає нічого важкого. Річ досить непогана, дуже раджу нею користуватися.
Держава має бути для людини просто сервісом, зручним.
Хоча в той же час багато реєстрів все ще продовжують працювати, зокрема, це реєстри тих же самих, не знаю, нотаріусів або адвокатів, які все ще актуалізують інформацію і видають її. Однак видають її по-різному. Наприклад, в реєстрі адвокатів в деяких облікових записах адвокатів чітко не зрозуміло, то вони працюють чи не працюють, то у них діюче свідоцтво чи не діюче, чи призупинене, чи взагалі позбавлено такого свідоцтва на право заняття адвокатською діяльністю, незрозуміло. Наприклад, щодо тих же самих одіозних наших адвокатів, які чомусь ще досі є адвокатами. Але якщо адвокатура думає, що суспільство про це забуде, що інші цього не бачать, вони помиляються.
Ми знайдемо і притягнемо до відповідальності усіх, хто віддає злочинні накази і виконує їх.
Ну і по-третє, раджу знову ж таки дуже уважно юристам і адвокатам ставитись до такого ось цікавого моменту, як форс-мажор і затвердження форс-мажорного обставини. Судова практика по форс-мажорам у період війни, вона досить неоднозначна. Верховний суд визнав в одному з рішень, що затверджувати форс-мажор можна не тільки сертифікатом, а й в інший доступний шлях. І слава Богу, тому що не в один час була досить негативна практика щодо того, яким чином посвідчувати форс-мажор. Але знову ж таки, уважно ставтесь до договорів, що там вказано, яким документом посвідчується форс-мажор, як і коли треба попереджати іншу сторону про існування форс-мажору. Так, обставина форс-мажору очевидна, але вона не очевидна для вашого договору. Залежить від того, де він виконується, що поставляється, які послуги надаються. Тобто в деяких моментах не зрозуміло, чи підпадає саме ваша справа, саме ваш об'єкт вашого договору чи суб'єкти під дію форс-мажору. Знову ж таки, навіть наявність форс-мажору не звільняє сторону від виконання зобов'язання. Він лише звільняє її від відповідальності за невиконання, але не позбавлює, би сказати, обов'язку виконувати зобов'язання. Це важливо. Тому, знову ж таки, треба уважно ставитись, як виписано у вас в договорі про форс-мажор, як його треба погоджувати чи не треба погоджувати. Ну і загалом діяти, як сказати, по обставинам. Ну, знову ж таки, я закликаю адвокатів і юристів надавати максимальну юридичну допомогу волонтерам, нашим героям ЗСУ, нацгвардійцям, розвідникам, СБУшникам і іншим особам, що відбивають напади оцього нелюда, оцієї ось Руської Федерації. Що ж, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Слава Україні! Будьмо здорові! Тримаємось!